Привіт, мене звати Женя.
А мене Діма.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі,
Скажи, будь ласка, Діма, хто такий Мацько? Це дуже хитрий лисик і до того ж вмів гарно малювати.
на землі. І великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Женя, скажи, будь ласка, що вкрав на, на очах у лялечки Мацько? Мацько вкрав на очах у лялечки зелену дідусеву фарбу.
Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружить луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі.
Ми вас всіх запросимо до нашої бібліотеки.
Приходьте і читайте. До зустрічі!